Зараз буде антиреклама. Не знаю, кого буде сварити більше, мабуть, попаде на горіхи всім. Так як ми робимо зараз косметичний ремонт у дитячій кімнаті, молодша дочка, яка зараз там господарка, вирішила собі придбати в кімнатку отакий столик, хоча воно називається трюмо десять, хоча це більше як туалетний столик. Купувала вона собі за свої гроші, які їй дарувала на день народження. Дитина чекала цього столика майже два тижні. Замовили ми його в магазині меблі по проспекту Полтавському. Фірма «Компаніт». Хоч у нас довго не було світла, але дитина дуже довго чекала, тому вирішили ми при свічках збирати цей столик. І як бачите, які нас чекали сюрпризи. Це просто жах. Взагалі фірма «Компаніт» – це знайома нам фірма, ми майже всі меблі замовляли у них. Так, це із бюджетної категорії меблі, але відносно нормальні вони раніше були. Як бачите, в якому стані прийшли нам ці меблі. Купа сколів. Причому, як бачите, кромка клеїлася вже на сколи, тобто це для них стала норма. В упаковці жодного осколочка немає, все було ще на фірмі. Як завжди, поклали нам зайву деталь, це у них уже традиція. Повірте, нам є з чим порівнювати. десять років тому ми замовляли дуже багато меблів і такого вони собі не дозволяли. Оце зараз ви бачите деталь, яка буде в висувному ящичку. Я знаю, що у них є деталь з білим, але вони нам повністю коричневу поклали. Клею в комплекті не було. Це добре, що у нас у дитини вдома був клей. Раніше завжди додавали в комплект клей, тому що він необхідний для зборки. Поки чоловік збирав цього столика, точніше трюмо десять, він плювався всю дорогу. Ну невже в магазині не можуть при отриманні з фірми замовлення людей перепровіряти, в якому стані воно прийшло? Я не знаю, кого більше треба сварити. Фірму, яка собі таке дозволяє, з браком людям висилати замовлення, чи магазин, який віддає в такому стані людям. Зато придумали інструкцію набагато краще, ніж була раніше. Так що, якщо у вас немає двох чоловіків, то краще і не починайте збирати цей столик. Потрібно два чоловіка і півгодини часу, як бачите. Ну, з юмором вони підійшли до інструкції. Інструкція, звісно, раніше була гірша. Хоч якийсь плюс та знайшовся. А тут, якби у нас вдома не було болгарки, ми б так і не зібрали це трюмо. Тому що хтось просто-напросто полінувався зробити нормальний отвір для меблевого шканту. Тому прийшлось його просто-напросто болгаркою підрізати.
Нас
Отворів для ручки на зовнішній частині взагалі не було передбачено, тільки всередині, під саморізи. А там, як хочете, самі прокручуєте саморізами наскрізь. Хоча можна було це зробити ізначально на виробництві. З горем пополам ми його зібрали. Замість позитивних емоцій отримали купу негативних. До речі, щодо ручки. Раніше вони собі такого не дозволяли, завжди були нормальні металеві ручки. На цей раз у комплекті була отака от пластикова, ледь жива. Тож підводимо підсумки. Раніше ми рекомендували цю фірму як бюджетну, і ми були постійними клієнтами. А тепер ми однозначно не рекомендуємо, тому що якість в рази упала, а також не рекомендуємо магазин меблі, який так несерйозно відноситься до своїх замовників. Націнку вони собі накинули чудову, а про клієнтів ніхто навіть не думає.